Добрий день, дорогі мої друзі! Бажаю всім мирних днів і ночей на многії і благії літа. Кожну родину, кожну дитину і нашу рідну землю хай береже Бог. Приготую сьогодні котлети із хеку. Хек зараз розділю на філе, подрібню його на м'ясорубочці. Цибулю я пережарю, потім фарш, філе, добавлю цибулю, сіль і перець за смаком. І буду смажити котлети. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Готуйте на здоров'я. Хтось готує по-іншому, напишіть мені в коментарях. Я почитаю і буду рада. Може, й приготую тоді по вашому рецепту. Почистила рибку від шкурки. Зараз відділю філе і перекручу на м'ясорубочку фарш. Ну, так перекрутила фарш. І зараз смажу цибульку і добавлю туди цибулі. Казала колись моя мама покійна, чим більше цибулі, тим вони такі будуть сочні котлети рибні. Ну, я готую, як вмію, кожен готує по-своєму. Вкинула туди цибулю пережарену і зараз посолю, поперчу і буду готувати, смажити котлети. У фарш я ніякої приправки не додаю взагалі, тільки сіль і перець. Сформувала я котлети і буду смажити їх на сковорідці. Друзі, напишіть, може, ви знаєте, по-іншому щось додаєте. У мене тільки філе риби, цибуля смажена і сіль і перець. За репіст я яйця не додаю. Попанірувала їх в сухарях.
Почала смажити котлети. Чому я говорю, що я яйця не додаю куриного? Тому що я пам'ятаю ще з дитинства, коли моя мама десь ходила варити там на поминки чи на похорони, якщо запрошували її, то всі піст ніколи не додавалося. Тільки пережарували там куховарки цибулю і додавалось до філе хека. Ну, отак, сіль і перець. Більше нічого ніхто не додавав. Бо село у нас дуже строге, звідки я родом. У нас всі пости люди соблюдають і по цей день соблюдають. Якщо великі пости, навіть без риби поминають взагалі. В других селах я не знаю, бо там, де ми служимо, у другому селі, то там пости ніхто дійсно не соблюдає. Але ми з батюшкою нічого їм ніколи не говоримо за пости. Що люди приготували, поставили, слава Богу. А це вже ваша душа. Хоче, хай їсть людина, хоче, хай не їсть. Ну, ми ніколи з отцем Олександром таке не говоримо людям. Кожного свої, як то кажуть, звичаї, обряди. Вони рахують так, ми так. Тобто ми ніколи людям нічого за їжу не говоримо, щоб людей не образити. Ну так, котлети мої з рибки готові. Такі вони м'якенькі, сочні вони дуже виходять. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію. Всім ангел за трапезою. Мирних вам днів і ночей на многії і благії літа. Божого благословіння в кожну родину. Хай Бог благословить кожну дитину і нашу землю рідну. Без війни, без горя, без смутку. Дякую, дорогі друзі.